Вчора мені попався відеоролик, де на стадіон пригласили, значить, бійця, ну, прикордонника, який на острові Зміїний був, який, можливо, він, можливо, ні, не знаю. Ну, в общем, сказав, що послав русский корабль на три букви. Ну, всі це знають, чудово знають.
Людина, чий голос почув увесь світ. Роман Грибов, героїчний захисник острова Зміїний, автор тієї самої легендарної фрази про русский военный корабль, яка в перші дні повномасштабної війни об'єднала серця мільйонів українців.
О. Ну, всі, мабуть, теж знають, що тим прикордонникам 20, от, які там були на острові Зміїному, помилково присвоїли звання героя. Ввели в заблуждення нашого президента, доповівши йому те, що вони всі загинули при обороні того острова. І це було на початку війни, і Зеленський всім їм присвоїв звання героїв.
На нашому острові Зміїний, захищаючи його до останнього, всі хлопці, прикордонники, геройськи загинули. Але не поступилися. Всім їм буде присвоєно звання Героя України посмертно. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за Україну.
Але, як з'явилося, сказати це одне, а зробити це інше. Отже, той, хто сказав, послав на три букви, так сказати, корабль російський, який запропонував їм здатися в полон, потім спокійнісінько разом з іншими всіма здався в полон. Без бою, не вистріливши ні разу. О. Ну, їх взяли в полон. Довго вони були в полоні, потім їх частково, ну, частями з полону навіть відпускали, міняли. О. Навіть, і один із їх, це вроді би той, який ці слова саме сказав. Його пригласили на стадіон для того, щоб він ударив перший раз по м'ячу. Ну, я там взяв і сказав, написав свій коментар, що, значить, я би на його місці ніколи не вийшов би на стадіон, так як, значить, він то, по суті діла, сказав одне, а зробив інше. Він сказав, що, виходить, що ми відмовився здаватись в полон. І тут же здались в полон. Без бою, абсолютно.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет Нанесен бомбово-штурмовой удар. Как поняли меня? Прием! Русский военный корабль, иди нахуй.
Якщо ми будемо вважати всіх героями тих, хто здається в полон без бою, то що це таке буде? У нас героїв вистачає, які б'ються до останнього. Не обов'язково загинуть при цьому, але обов'язково вчинити геройський поступок. От я би радив цьому герою, так званому, не виходити на стадіон, просто відмовитись. Тому що він же його отримав незаслужено, помилково, так як його вважали загиблим в бою. Як ви вважаєте?
Командувач своїм указом присвоїв 13 українським прикордонникам, які загинули на бойовому посту, обороняючи від російських окупантів острів Зміїний, звання Герой України посмертно.
А мені прийшло купа, така яка кількість, навіть образ на мене, що я не правий і все інше там таке. О, а ніхто не задумається, не задумається. Якщо ти вже сказав, то ти стой на своєму до останнього. Отак от. Якби він дійсно загинув і став героєм, це одне. І не обов'язково загинув. Я не бажаю йому загинути. Але нащо ти виходиш на стадіон, знаючи, що ти, ну так сказати, фіктивний герой? Моя думка така. Я не знаю, може хтось думає по-іншому, може хтось вважає, що треба давати героям усім, хто був у полоні, здався в полоні. Якщо боєць насправді був взятий в полон в бою, при цьому або поранений, або у його скінчились боєприпаси, то це одне. А коли ти ні разу не вистріливши, здався в полон, і ти вважаєш себе героєм, ну, я не знаю. Тоді що в нас? Вся країна герої тоді? Я вважаю, це несправедливо. Герой должен бути героєм.